Всім привіт! Мене звати Артем, і Топ Hotness продовжує радувати нас цікавими настілками. Тож зараз ми з вами поглянемо на добірку настільних ігор, які найбільше цікавили настільну спільноту на сайті board game geek у місяці липень. І змушували їхнє серденько битися ще частіше. Проте ще більше воно заб'ється, якщо ви завітаєте до магазину Geekach Shop, адже їхній вибір настільних ігор дійсно змушує затамувати подих. Всеможливі настільні ігри і безліч аксесуарів до них, а за промокодом Beaver десять ще й смачненький бонус зможете отримати. Посилання в описі. Everdell Duo – це неочікуване, очікуване продовження улюбленої історії в чарівному лісі Everdell. Однак тепер це виключно дуельна гра, в якій так само ви можете грати кооперативно. Головні ідеї базової гри не були змінені, її основою так само залишається збирання ресурсів за виставлення робітників, а зібрані ресурси використовуються для розігрування карт, які розташовуються перед гравцями, створюючи їхнє власне лісове містечко. Карти можна грати з руки або з відкритої зони на полі, відомої як луг. Проте особливість гри полягає в тому, що лише карти, які торкаються сонця або місяця, можуть бути зіграні з лугу. Через це планування і таймінг є ключовими для успішного розігрування карт. В цілому гра триває чотири сезони, під час кожного з яких гравці намагаються досягти різних подій, вимоги до яких змінюються від гри до гри. Тож Everdell Duo зберігає чарівність і глибину оригінальної гри Everdell, додаючи нові елементи і стратегії для двох гравців, а кооперативний режим допоможе залучити ще більше гравців. Далі в нас Arcs від Кола Верле, що відомий за іграми Root та Oas, яка за голосуванням майже двох тисяч людей має оцінку у вісім і чотири на B G G. Тож Arcs пропонує гравцям провести свої космічні суспільства через епічну сагу на краю галактики. Мета гри – набрати достатню кількість сили для перемоги. Гра складається з кількох глав, зазвичай від трьох до п'яти. У кожному раунді глави гравці по черзі розігрують карти, щоб виконувати різні дії, такі як будівництво, переміщення, битви та збір ресурсів, який відбувається через оподаткування своїх міст або захоплених ворожих міст.
Однією з головних механік гри є виконання амбіцій, які гравці декларують під час гри. Амбіції приносять очки сили в кінці кожної глави, коли всі карти дій розіграні. Поле гри складається з шести сегментів, кожен з яких містить системи з планетами. І гравці можуть пересувати свої кораблі між системами, будувати міста та зоряні порти, а також контролювати системи для отримання додаткових переваг. А ось битви у грі проходять за кидків бойових кубів, а перемога приносить трофеї, які додаються до амбіцій воєначальника. Як на мене, Кайл Ферін зміг зробити візуальну цукерочку із цієї гри, зробивши неймовірний арт, який занурює нас у величний всесвіт космічних баталій. Далі в нас Daybreak від автора Пандемії, яка так само є кооперативною грою про боротьбу зі зміною клімату. Гравці беруть на себе ролі світових держав Китаю, Європи, США та спільними зусиллями намагаються скоротити викиди вуглецю, перш ніж температура планети підніметься надто високо або занадто багато спільнот опиняться в кризі. Тож під час гри вам буде потрібно зменшувати кількість викидів вуглецю через брудну енергію та емісії, які заповнює термометр, що відображає підвищення глобальної температури. Тож основною ідеєю стає зменшення кількості вуглецю шляхом впровадження чистих джерел енергії, таких як сонячна, вітрова та ядерна енергія. Гравці також можуть підвищувати стійкість своїх спільнот, додаючи спеціальні екологічні та інфраструктурні ресурси. Під час партії на гравців чекають різноманітні кризи, що відображають реальні наслідки зміни клімату, такі як повені, посухи та втрати біорізноманіття. Тож у Daybreak спільна робота і вірне планування дозволить вам разом врятувати або навпаки загубити нашу рідну планету. I'm in a rock and roll band! Тепер зможе заспівати кожен із вас, зігравши у Rock Hard тисяча дев'ятсот сімдесят сім від видавництва Devir. Тож Rock Hard – це настільна гра, де гравці стають учасниками рок-гурту, намагаючись досягти слави в музичному світі. Дія гри розгортається в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в період розквіту рок-музики. Гравці управляють своїми гуртами, плануючи тури, записуючи альбоми і намагаючись завоювати серця фанатів. Гра починається з вибору персонажів, кожен з яких має унікальні здібності та стартові ресурси. І гравці будуть використовувати ці ресурси для виконання всіляких роківських дій. Проте ні коксу, ні пишних гулянок у грі немає. Це більш ніж правильно та прозаїчно, тож написання пісень і проведення концертів буде головним вашим завданням.
В цілому гра побудована на менеджменті ресурсів, які треба вірно вкладати у виконання різних дій, щоб зуміти заробити якнайбільшу славу і залучити більше фанатів на концерти. Особливістю гри є можливість взаємодії з іншими гравцями через систему кооперації та конкуренції. Гравці можуть об'єднуватися для проведення спільних турів або змагатися за місце в чартах. Це додає грі динамічності та непередбачуваності. Тож ось такий він рок-н-рол у вісімдесятих. Також у топі найгарячіших є гра SkyTeam, про яку я вже розповідав у інших відео, тож швиденько. SkyTeam – це кооперативна гра про авіацію, де гравці разом працюють над виконанням польотів. У цій грі треба ефективно використовувати ресурси літака, планувати маршрути і стратегії для успішного виконання польотів. У грі передбачені різні події, що можуть вплинути на хід гри і потребують спільних зусиль для їх вирішення. Цю гру в Україні незабаром локалізує видавництво Geekach Games. Крім цього, у топі є й інша знайома нам гра Кола Верле Root про пригоди та війну у величезному лісі. Кожен гравець має унікальні здібності та різні умови перемоги, що робить гру асиметричною та інтерактивною. У грі є кілька фракцій: хитра маркіза Декот, яка прагне зібрати ресурси лісу, Альянс, що об'єднує лісових створінь для боротьби з котами, мандрівні єноти і горді птахи Ейрі, які хочуть відновити свій древній порядок. Головне — це, звісно, повноцінна асиметрія усіх фракцій, яка філігранно поєднана у цій грі. Також не будемо багато казати її про гру Slay the Spire The Board Game, яка також є у цьому топі, і про яку я також розповідав у минулому топі Hotness. Тож це настільна адаптація одноіменної комп'ютерної гри, і тут ми отримуємо кооперативний ігровий процес, де вам потрібно об'єднувати зусилля, доповнюючи дії один одного, щоб пройти особливою стежкою до її кінця, проходячи все можливі випробування, зазвичай за допомогою кидання кубиків і активації певних властивостей. Виглядає ніби як для поціновувачів оригінальної гри, але хто зна. Далі в нас River of Gold, де гравці вирушають у пригоду по золотоносній річці, змагаючись за скарби та ресурси. У грі гравці керують своїми експедиціями, намагаючись знайти та зібрати якомога більше золота. Головним у грі є управління ресурсами та планування дій. Гравці повинні ретельно обирати, які дії виконувати в кожному раунді, щоб максимально ефективно використовувати свої ресурси та досягти успіху. Наприклад, гравці можуть відправляти свої експедиції на розвідку, щоб знайти нові місця для видобутку золота, або будувати інфраструктуру, що допомагає прискорити процес видобутку. Тож під час партії, крім звичайних дій, гравці також будуть взаємодіяти один з одним та реагувати на події, що відбуваються на річці. І це можуть бути несподівані повені, що можуть затопити табори гравців, або на річці можуть з'явитися конкуренти, що ускладнюють видобуток золота. Тож в цілому River of Gold виглядає як доволі динамічна настільна гра.
Не випадковим є й потрапляння до топу Hotness гри Luthier, яка все ще збирає грошенята на кікстартері і наразі вже має майже півмільйона. Тож в цілому у цій грі ви переноситесь у період класичної музики в Західній Європі, і вам потрібно за допомогою своїх навичок в ремонті та створенні музичних інструментів задовольняти запити патронів, які й будуть підвищувати ваш престиж, або навпаки знижувати його, якщо їхні запити залишаться незадоволеними. Звісно, під час гри ви зможете покращувати свої навички, здобувати спеціалізованих робітників та використовувати їхні унікальні здібності для досягнення успіху, проводити музичні виступи за допомогою кубиків, що додає елемент випадковості до ігроладу. Красива гра, яка на якийсь час зможе захопити погляди настільного ком'юніті. Неймовірна кооперативна гра про історію колонистів, які припливли на далекий острів в надії забрати собі ось ці землі. Проте величні духи, захисники острову, за яких і виступають гравці, повинні завадити колоністам захопити території та захистити місцевих жителів даханів. Гра дуже різнопланова через багату варіативність, що надається унікальними властивостями самих духів, а також механікою колодобудування, що кожного разу дає змогу обирати нові шляхи протистояння загарбникам. А всеможливі сценарії та різне розміщення плиток поля додає ще більшої варіативності грі. Ark Nova – масштабна євростратегія про побудову сучасного зоопарку, щоб захистити та зберегти диких тварин. Кожен гравець має свій зоопарк, де він будує вольєри, збирає унікальних тварин і співпрацює з зоологічними організаціями. Гра включає різноманітні картки тварин, проєктів та спеціальних можливостей, які додають глибини та різноманіття у геймплей. Гра, яка отримала немало номінацій та перемог на всеможливих конвентах, і, звісно, в яку ви з легкістю можете пограти українською завдяки локалізації від iGames. Ось таким видався цей топ Hotness. Місцями несподіваним і цікавим, а місцями звичним і тривіальним. Але що поробиш? Проте я впевнений, далі буде. Тож ставте вподобайку цьому відео, діліться ним із вашими друзями та близькими і не забувайте за дзвіночок, щоб не пропускати нові цікавезні відео з канала Beaver Games. Дякую вам за перегляд та особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!